Backen. Пекти. Backen. Три форми дієслова backen. Backen, buk, hat gebacken. Backen, buk, hat gebacken. Backen – це в нас інфінітив, слугуватиме для утворення теперішнього часу. Buk – це в нас форма претеритуму або імперфекту минулого розповідного часу для осіб ich, я та er, sie, es, він, вона, воно. Та hat gebacken – це в нас форма перфекту минулого розмовного часу для особи er, sie та es, він, вона, воно. Ich backe einen Kuchen. Я печу пиріг. Ich backe einen Kuchen. Ich buk einen Kuchen. Я пекла пиріг. Ich buk einen Kuchen. Ich habe einen Kuchen gebacken. Я спекла пиріг. Ich habe einen Kuchen gebacken. Ich backe – я печу. Ich buk – я пекла. Ich habe gebacken – я спекла. Партицип 2 gebacken завжди в нас знаходиться в кінці речення. Ти. Ти печеш. Du backst або du backst. Дві форми можливі. Du buckst – ти пік, ти пекла. Du buckst. Du hast gebacken – ти спік, ти спекла. Du backst, du buckst, du hast gebacken. Особи він, вона та воно er, sie, es мають завжди однакові закінчення. Er, sie, es мають однакові закінчення. Він пече er backt або er backt. Він пік er buk, він спік er hat gebacken. Er backt, er buk, er hat gebacken. Те ж саме в нас буде із особами sie, вона, та es, воно. Тобто ми можемо сказати sie backt або sie backt, вона пече, sie buk, вона пекла, та sie hat gebacken, вона спекла. Переходимо до множини. Це у нас особи wir, ми, sie, ви, вічлива форма, та sie, вони. Ці особи теж у нас завжди мають однакові закінчення. Wir backen – ми печемо або ми будемо пекти, тому що інколи теперішній час може передавати майбутню дію. Wir bucken – ми пекли, wir haben gebacken – ми спекли. Wir backen, wir bucken, wir haben gebacken.
І в нас лишається особа ihr. Це ви, коли ми звертаємося до колективу, тобто до двох і більше людей. Ihr backt – ви печете, або ви будете пекти. Ihr backt. Ihr buckt – ви пекли. Ihr buckt та ihr habt gebacken – ви спекли. Ihr habt gebacken. Ihr backt, ihr buckt, ihr habt gebacken. Просити. Bitten. Просити німецькою мовою bitten. Маємо коротке і. Bitten. Коли ми просимо німецькою, ми часто використовуємо слово bitte. Тобто, будь ласка. Bitte. Тому просити bitten. Три форми дієслова. Bitten, bat, hat gebeten. Bitten, bat, hat gebeten. Bitten ми будемо вживати для теперішнього часу, bat для претеритуму та імперфекту та hat gebeten форма перфекту минулого розмовного часу. Ich bitte – я прошу, я буду просити. Ich bitte. Ich bat – я просив, я просила. Ich habe gebeten – я попросив, я попросила. Ich bitte, ich bat, ich habe gebeten. А тепер ще раз уважно подивимося на три форми даного дієслова. Bitten, bat, hat gebeten. У формі перфекту минулого розмовного часу, у формі партицип 2 gebeten сховалося слово beten, що означає молитися. Ich habe gebeten – я просив, я просила. Ich habe gebetet – я молився, я молилася. Як бачимо, дуже схожі. Ich habe gebeten – я просив, я просила. Ich habe gebetet – я молився, я молилася. Ти, особа du. Ти просиш, du bittest. Ти просив, ти просила, du batst. Ти попросив, ти попросила, du hast gebeten. Du bittest, du batst, du hast gebeten.
Er bittet – він просить, er bittet. Er bat – він просив. Er hat gebeten – він попросив або він просив. Er bittet, er bat, er hat gebeten. Так само буде і sie вона, і es воно. Ми просимо, wir bitten, вони просять, sie bitten. Ми просили, wir baten, вони просили, sie baten. Ми попросили, wir haben gebeten, вони попросили, sie haben gebeten. Bitten, baten, haben gebeten. Ihr bittet, ви просите або ви будете просити. Ihr batet, ви просили. Ihr habt gebeten, ви попросили. Пам'ятаємо, що ihr habt gebetet буде перекладатися, як ви помолилися. Ihr bittet, ihr batet, ihr habt gebeten. Пропонувати німецькою мовою буде перекладатися як bieten. Довге і. Bieten. Тобто bitten – просити, а bieten – пропонувати. Bieten, bot, hat geboten. Bieten, bot, hat geboten. Я пропоную, ich biete. Я пропонував, я пропонувала, ich bot. Я запропонував або я запропонувала, ich habe geboten. Ich biete, ich bot, ich habe geboten. Тобто ich bitte – я прошу, а ich biete – я пропоную. Будьте уважні. Du – ти. Ти пропонуєш, du bietest. Ти пропонував, ти пропонувала, du botst, du hast geboten. Ти запропонував, ти запропонувала. Du bietest, du botst, du hast geboten.
Sie bietet – вона пропонує, або вона буде пропонувати. Sie bietet. Sie bot – вона пропонувала. Sie bot. Sie hat geboten – вона запропонувала. Sie bietet, sie bot, sie hat geboten. Не плутаймо із особою вони, тому що у множині ми будемо мати трішки інше закінчення. Sie bietet – це у нас вона. Тому і закінчення у нас те. Тому що у множині ми будемо мати ще одне sie, яке буде перекладатися як вони, і зовсім інше закінчення. Wir bieten – ми пропонуємо. Wir bieten. Wir boten – ми пропонували. Wir boten. Wir haben geboten – ми запропонували. Wir bieten. Wir boten. Wir haben geboten. Ihr bietet – ви пропонуєте. Ihr bietet. Ihr botet – ви пропонували. Ihr habt geboten – ви запропонували. Ihr bietet. Ihr botet. Ihr habt geboten. Biegen – гнути. Перше значення слова. Друге значення слова – повертати. Biegen. Три форми дієслова. Biegen, bog, hat або ist gebogen. Biegen, bog, hat або ist gebogen. Як бачимо, у perfekt у нас може вживатися як haben, так і sein. Наприклад, ich biege – я гну або я повертаю. Ich bog – я гнув, я повертав. Ich bin gebogen – це я повернув. Ich habe gebogen – це я зігнув.
Ich habe den Draht gebogen. Я зігнув дріт. Маємо тут дієслово biegen як перехідне, оскільки після нього стоїть що, зігнути кого що дріт, тому ми вживаємо дієслово і з haben. А тут ми маємо ich bin um die Ecke gebogen. Я повернув за ріг. Тут ми вживаємо у минулому розмовному часі дане дієслово із sein, тому що ми маємо зміну. Я просто повернув. Ich bin gebogen. Du biegst – ти гнеш або ти повертаєш. Du bogst – ти гнув або ти повертав. Du hast gebogen – це ти зігнув. Du bist gebogen – це ти повернув. Du biegst, du bogst, du hast gebogen, du bist gebogen. Отакі нюанси маємо ми. Er biegt – він гне, він повертає, або він буде гнути, або також він буде повертати. Er bog – він гнув, він повертав. Er hat gebogen – він зігнув. Er ist gebogen – він повернув. Er biegt, er bog, er hat gebogen, er ist gebogen. Wir biegen – ми гнемо, ми повертаємо. Wir bogen – ми гнули або ми повертали. Wir haben gebogen – це ми зігнули. Wir sind gebogen – ми повернули. Wir biegen, wir bogen, wir haben gebogen, wir sind gebogen. Таке дієслово в німецькій мові не одне. Їх є чимало, які можуть вживатися як із haben, так і з sein у перфекті. Ihr biegt – ви повертаєте, або ви будете повертати, або ви гнете, ви будете гнути. Ihr bogt – ви гнули, ви повертали. Ihr habt gebogen – це ви зігнули щось, дріт чи бляху. Ihr seid gebogen – це ви повернули. Ihr biegt, ihr bogt, ihr habt gebogen, ihr seid gebogen. Braten – смажити. Braten. Три форми дієслова braten. Braten, briet, hat gebraten. Braten, briet, hat gebraten.
Ich brate – я смажу. Ich briet – я смажив, я смажила. Ich habe gebraten – я посмажив, я посмажила. М'ясо, рибу, будь-що. Ich brate, ich briet, ich habe gebraten. Особа ти або du. Ти смажиш. Du brätst. Ти смажив, ти смажила. Du brietst. Ти посмажив, ти посмажила. Du hast gebraten. Du brätst, du brietst, du hast gebraten. У теперішньому часі це дієслово теж є сильним, тому ми маємо в особі du а-умляут. Те ж саме ми маємо і в особах він, вона, воно. Er, sie та es. Вона смажить. Sie brät, на що треба звернути увагу? Виняток. Sie brät – вона смажить. Sie briet – вона смажила. Sie hat gebraten – вона посмажила. Sie brät, sie briet, sie hat gebraten. У множині зазвичай ми маємо звичайну форму. Wir braten – ми смажимо або ми будемо смажити. Wir braten. Wir brieten – ми смажили. Wir haben gebraten – ми посмажили. Wir braten, wir brieten, wir haben gebraten. Ihr bratet – ви смажите. Ihr brietet – ви смажили. Ihr habt gebraten – ви посмажили. Ihr bratet, ihr brietet, ihr habt gebraten. Це в нас особа ihr, колектив, який складається з двох і більше людей. Fallen – падати. Fallen. Падати німецькою мовою fallen. Fallen, fiel, ist gefallen. Три форми дієслова. Fallen, fiel, ist gefallen.
Ich falle – я падаю, або я буду падати. Ich fiel – я падав, я падала. Ich bin gefallen – я впав, я впала. У perfekt у нас ми маємо дієслово sein, оскільки тут у нас зміна, звичайно, руху, зміна положення. Ich bin gefallen, тому я впав, я впала. Ich falle, ich fiel, ich bin gefallen. Du fällst – ти падаєш. Маємо а-умляут, тому що в теперішньому часі це дієслово теж є сильне. Du fielst – ти падав, ти падала. Du bist gefallen – ти впав, ти впала. Du fällst, du fielst, du bist gefallen. Er, sie, es – він, вона, воно. Er fällt – він падає. Er fällt. Er fiel – він падав. Er ist gefallen – він впав. Er fällt, er fiel, er ist gefallen. У третій особі однини ми маємо теж зміну кореневої голосної. Замість А маємо А-умляут. Wir fallen – ми падаємо. Wir fallen. Wir fielen – ми падали. Wir fielen. Wir sind gefallen – ми впали. Wir fallen, wir fielen, wir sind gefallen. Ihr fallt – ви падаєте. Ihr fallt. Ви падали. Ihr fielt. Ihr fielt. Ви впали. Ihr seid gefallen. Ihr seid gefallen. Ви впали. Якщо нам потрібно утворити питальне речення, то дієслово ми виносимо наперед. Подобатися німецькою мовою gefallen. Дуже слово схоже до слова fallen. Fallen – падати, а gefallen – подобатися. І вживатися в минулому часі воно буде із haben. Gefallen, gefiel, hat gefallen. Три форми дієслова подобатися. Gefallen, gefiel, hat gefallen.
Ich gefalle – я подобаюся або я буду подобатися. Ich gefiel – я подобалася, я подобався. Ich habe gefallen – я сподобалася, я сподобався. Ich gefalle, ich gefiel, ich habe gefallen. Дане дієслово в теперішньому часі теж є сильним. Тому в особі ти, du та er, sie, es, він, вона, воно теж будемо мати зміну кореневої голосної, а буде переходити в а умляут. Du gefällst – ти подобаєшся. Du gefällst. Du gefielst – ти подобався, ти подобалася. Du hast gefallen – ти сподобався, ти сподобалася. Du gefällst, du gefielst, du hast gefallen. Повторююсь, зміну кореневої голосної ми будемо мати також в особі він, вона, воно. Er gefällt – він подобається. Er gefällt. Er gefiel – він подобався. Er gefiel. Er hat gefallen – він сподобався. Er gefällt, er gefiel, er hat gefallen. Wir gefallen – ми подобаємося, ми будемо подобатися. Wir gefallen. Wir gefielen – ми подобалися. Wir gefielen. Та ми сподобалися німецькою мовою. Wir haben gefallen. Wir gefallen, wir gefielen, wir haben gefallen. Цікаво, wir gefallen – це ми подобаємося, а wir haben gefallen – ми сподобалися. Ihr gefallt – ви подобаєтеся. Тут ми вже не маємо зміни кореневої голосної, тому ми маємо gefallt. Ihr gefallt – ви подобаєтеся. Ihr gefielt – ви подобалися. Ihr gefielt та ihr habt gefallen – ви сподобалися. Ihr gefallt, ihr gefielt, ihr habt gefallen.